Цей текст написав штучний інтелект. Це зображення теж. А цей голос
Доброго дня, колеги! Хочу подякувати вам за інтерес до нашого вебінару.
також штучний інтелект. Але ось що дивно, ще рік тому це все здавалося фантастикою, а сьогодні це наша повсякденна реальність. Генеративний штучний інтелект сучасності кардинально відрізняється від того, що ми знали, і сьогодні я покажу все, що потрібно знати про це явище. Вітаю! Мене звати МихайлоПацан, я інвестор-підприємець, засновник Web три університету інноваційної освіти Learn to Earn Global та I T-компанії Airen Global. З вас лайк, підписка та дзвіночок за найсвіжішу інформацію про генеративний штучний інтелект. Уявіть собі двох кухарів. Перший кухар – це звичайний штучний інтелект. Він знає тисячі рецептів на пам'ять, він каже борщ і готує за класичним рецептом. Кожен раз одинаково, ідеально, але без сюрпризів. Другий кухар – це генеративний штучний інтелект. Він не просто знає рецепти, він винаходить нові страви. Ви кажете, щось смачне з помідорів та базиліку. І він створює унікальну страву, якої раніше не існувало. І ось в чому принципова різниця. Звичайний штучний інтелект аналізує, класифікує, прогнозує. Google Maps аналізує трафік і показує оптимальний маршрут. Netflix аналізує ваші перегляди і рекомендує фільми. Все це на основі існуючих даних. А генеративний штучний інтелект створює нове. Він бере знання про світ і генерує щось, чого раніше не було. Новий текст, нове зображення, новий код, нова музика. Це як різниця між бібліотекарем та письменником. Бібліотекар знайде вам потрібну книгу, а письменник напише нову. Генеративний штучний інтелект стає настільки потужним, що межа між штучним інтелектом і людським творінням майже стерлася. Генеративний штучний інтелект працює в п'яти основних напрямках. Перше – це текстовий Generative A I. Вони не просто відповідають на питання, вони думають, аналізують, творять, можуть написати роман, скласти бізнес-план або навіть створити поезію, яка зачепить вас до сліз. Повірте, він це вміє. Друге – візуальний генеративний штучний інтелект. Midjourney настільки реалістично створює зображення, що ви просто одним промптом за лічені секунди створите крутезне зображення і навіть анімуєте його. Третє – це відео. Створення відео з тексту стало реальністю від простих анімацій до кінематографічних сцен. Четверте – аудіо. Від клонування голосу, яке ви чули, до створення музики. Ми можемо обробити музику, ми можемо створити нову. Ви можете створити пісню в будь-якому стилі або склонувати будь-який голос, в тому числі ваш, і ви можете стати класним музикантом буквально за лічені секунди. І п'яте – це код. Вони не просто допомагають писати код, вони можуть створити цілий додаток з нуля, виправити помилки і навіть пояснити, як це працює. Найважливіше, зараз всі ці типи почали об'єднуватися. Тобто один промпт може створити текст, зображення і навіть відео одночасно. А тепер покажу вам силу генеративного штучного інтелекту в дії. Зараз я створю контент в режимі реального часу. Просто написавши йому один промпт, як ви бачите на екрані, він нам генерує весь текст. Далі, згенерувавши весь цей текст, ми йому просто пишемо «Створи мені зображення». І він нам генерує крутезне зображення. Далі ми його заставили написати текст до музики, і він нам згенерував музику в тому стилі, який ми йому задали. Ну а для того, щоб все це було в зручному інтерфейсі, написали, що створи мені код, і ми маємо готовий створений код і готовий додаток, в якому ми можемо створювати собі будь-яку музику, або можемо навіть генерувати зображення чи текст. Ось це вже реальність. Як же генеративний штучний інтелект навчився бути таким креативним? Крок перший – величезні дані. Моделі вивчили мільярди текстів, зображення, відосиків, прочитали практично всю доступну літературу людства, побачили мільярди зображень з описом і на цьому всьому навчилися. Друге – розуміння зв'язків. Тобто ШІ не просто запам'ятав, а він зрозумів патерни, як слова поєднуються в смислові речення, як кольори і форми створюють емоції, як код виконує певні функції. Крок третій – мистецтво рекомбінації. Генеративний штучний інтелект не клонує, він рекомбінує. Він створює елементи з різних джерел і створює щось абсолютно нове. Це як Д Н К новонародженої людини. Крок четвертий – мислящий шар. У штучного інтелекту з'явився новий шар, який вміє думати над перед тим, як щось створювати. Вони планують, аналізують, удосконалюють свої цілі. І крок п'ятий – мультимодальність. Тобто моделі розуміють не тільки текст або зображення окремо, вони розуміють зв'язки між різними типами контенту. І як результат, ШІ, який може бути більш креативним навіть за людину в певних сферах. Як генеративний штучний інтелект змінює бізнес у дві тисячі двадцять п'ятому році? Маркетинг і реклама. Компанії створюють персоналізовану рекламу для кожного клієнта. Один промпт – тисячі варіантів банерів, текстів, відео. Coca-Cola використовує Gen A I для створення локалізованої реклами для різних країн за години, а не за місяці. Освіта та навчання. Персоналізовані курси для кожного студента. Штучний інтелект аналізує стиль навчання і створює унікальні матеріали, саме доцільні для цього студента. Розробка продуктів. Автомобільні компанії використовують Gen A I для створення тисячі варіантів дизайну за один день, а фармацевтичні компанії для пошуку нових молекул е, тих же ліків. Контент і медіа. Netflix експериментує з Gen A I для створення Персоналізованих трейлерів. Тобто кожен глядач бачить свій унікальний трейлер, адаптований під його смаки і під його історію переглядів. Фінанси. Банки використовують штучний інтелект для створення персоналізованих фінансових планів, інвестиційні компанії для генерації сценаріїв ринкових прогнозів, а ретейл – персоналізовані каталоги товарів і віртуальні стилісти, які можуть унікальні створити вам образи для кожного окремого покупця. Але генеративний штучний інтелект – це не тільки можливості, це також і певні виклики. Перше – це дезінформація та діпфейки. У двадцять п'ятому році створити переконливе фейкове відео можна за хвилини. Перше півріччя двадцять п'ятого року створили ей ай скамів на більше ніж дванадцять мільярдів доларів. Копірайтери, дизайнери, програмісти, вони всі переживають про втрату там робочих місць. Але історія показує, що технології створюють нові робочі місця і замість старих, ну, з'явиться щось нове. Також є питання авторського права. Хто власник створеного контенту е, за допомогою штучного інтелекту? Я показую досвід, це створений той, хто написав промпт, і той і є власник, верніше. Хочете використовувати генеративний штучний інтелект вже сьогодні? Ось покроковий план. Крок перший. Оберіть платформу. ChatGPT, Claude, Gemini. Тут треба тестувати для того, щоб ви могли для себе вибрати саме тих, хто вирішують вашу ціль. Якщо це тексти або узагальнені Claude, Chat і Gemini, якщо це зображення Midjourney, Krea, якщо це відео Runway і так далі. Музика – це Suno, тобто ви це все тестуєте і пробуєте. У нас на каналі є величезна кількість інформації про те, як використовувати різні моделі штучного інтелекту, а також на курсах Web три університету Learn to Global ми надаємо максимально детальну інформацію, як написати такі промпти, щоб ви могли отримати саме ті результати, на які ви очікуєте, а не ті результати, які ChatGPT хоче вам відповісти або інша нейромережа. Крок другий. Вивчіть промпт інженерію. Це мистецтво правильно розмовляти з штучним інтелектом. Конкретні деталізовані промпти дають кращі результати. Крок третій. Почніть з простого. Автоматизуйте рутинні завдання, написання імейлів, створення презентацій, генерації ідей. Тобто почніть ним користуватися. І крок четвертий – експериментуйте з різними роду комбінаціями. Тобто використовуйте кілька інструментів разом. Наприклад, Claude для тексту, Midjourney для зображень, Runway для відео і там Suno для генерації музики. І з цього всього з вас точно щось а, вийде. І навчайтесь і постійно, постійно розвивайтесь, тому що Gen A I оновлюється кожен день. Можливо, цей момент, коли я записую навіть це відео, або коли ви дивитесь це відео, вже відбулася така скачок вверх, що АІшка, те, що раніше могла не виконувати, зараз уже буде виконувати. Тому будьте конкретними в промптах, не бійтесь експериментувати, завжди перевіряйте результати і комбінуйте штучний інтелект з людською креативністю.
Генеративний штучний інтелект – це не просто технологія, це нова реальність творчості. Від е, чата джі пі ті, який думає там як науковець або там пише певного роду тести, до Клода, який кодує та робить реальний код як досвідчений програміст. Ми зараз доходимо до того, що в нас будуть агентські системи, які будуть взагалі виконувати всі задачі автономно, і фактично нам, як людям, треба навчитись цим всім керувати. Тому генеративний штучний інтелект – це система, яка створює щось круте, створює щось нове. Нам треба навчитися з ним керувати, а ми в web три університеті Learn to Earn Global вам в цьому допоможемо. Всі посилання є в описі до цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями і ставайте максимально продуктивнішими. А ми вам в цьому всьому допоможемо. З вами на зв'язку Михайло Пацан, і побачимось в наступних відео.